Доброго ранку, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Херсонщина – це Україна, і це прекрасна частина України. Давайте спробуємо розібратися, а що у е, окупантів, ну, з тієї інформації, яку можна отримати, е, тому що є заява, що окупанти вже не відчувають жодне місце на півдні як глибокий тил. До них майже всюди вже долітає щось. От е, що вони від цього, ну, як це називається, як вони на це реагують? О, отак правильно питання поставити.
Ну, дійсно, наші Збройні сили достають абсолютно по усім розташуванням ворога. Є єдине місце, де окупанти вважають для себе небезпечним, це все-таки Арбатська стрілка Генічеського району, і саме там окупанти розгорнули на базах відпочинку, на всі Арбатські стрілки свої військові частини, там вони проводять бойові злагодження туди, завозять вновь мобілізованих, готують їх і відправляють десь по лінії фронту. На зараз якраз зазначають місцеві, що ці окупанти, що ці пансіонати спорожніли, тому що всіх відправили з розмов, що чули по магазинам і між собою спілкувалися рашисти, то відправили їх десь на схід. Чекають зараз нове поповнення вновь мобілізованих, тобто на зараз в них Арбатська стрілка є таким собі полігоном. Там міст був підірваний, але міст з Генічеська до Арбатки окупанти відновили, і на сьогоднішній день там в них єдине місце, де вони там розташовують свої військові частини і вважають небезпечними. В Новоолексіївку окупанти залізницею підтягують якраз колони, потяги з військовою технікою, причому вони зараз, коли підходить потяг для розвантаження, то пускають дим для того, щоб замаскувати все ж таки ту техніку, яку вони чи розвантажують, чи йде трохи далі для розвантаження. А всі інші абсолютно міста Чаплинка, Каланчак, Скадовський район, і ми бачили влучання якраз нещодавно в Гаврилівці другий, це біля Каланчаку, там, де було знищено велике угрупування рашистів, то ці точки відпрацьовуються абсолютно Збройними силами України і нашою артилерією. Тому, окрім Арбатської стрілки, всі абсолютно інші розташування ворога є в повній досяжності якраз нашої артилерії, тому вони все менше і менше починають розташовуватись в одному місці, а розсіляються по приватним домівкам, розсіляються на зараз по селу, для того, щоб не концентруватися в одному місці і не уражатися якраз на влучення наших хаймерсів.
Добре, якщо вони розселяються по приватних домівках, то це означає, що кудись звідти подівали місцевих мешканців. Оцей терор проти місцевих, ті всі історії про евакуацію так звану, що насправді є депортацією. Що відомо про це?
Якраз по населеним пунктам, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра, і вони визначили для себе п'ятнадцятикілометрову зону, і під цю так звану евакуацію попадають великі такі міста, як Горностаївка, Велика Лепетиха, Каховка, Нова Каховка, Таврійськ, Олешки, Гола Пристань. То тут окупанти дійсно лютують і намагаються змусити людей виїжджати і скористатися так званою евакуацією, а фактично є це депортація. Обіцяють там золоті гори, обіцяють якісь там житлові сертифікати, гроші обіцяють і вивозять людей до Криму чи до Краснодарського краю. Частина людей якась все ж таки виїжджає, багато людей залишається. Ну, хоча з огляду на те, що на сьогоднішній день ці вже населені пункти доволі спустілі, тому що багато людей виїхало і на зараз там залишається, ну, менше ніж третина людей від тієї кількості, яка взагалі-то була до війни. Тому ті, хто залишається, невелика частина категорично відмовляються, і якраз окупанти кажуть про те, що взагалі незабаром, а з першого лютого вони намагаються, і, ну, так, по крайній мірі, про це кажуть, що будуть вводити спеціальні перепустки. Спеціальні перепустку для того, щоб отримати, то треба прийти в окупаційний орган влади з правом власності на своє майно, де ти проживаєш, вони обліковують і саме тоді дають перепустку. Цей облік означає про те, що окупанти будуть тепер брати гроші за світло і газ, відповідно, тобто комунальні послуги хочуть брати з людей, і саме цей облік їм необхідний. Ну, а умова, що видача перепусток, ось це обумовлено тим, тому що по-іншому при пересуванні в місті можна бути, можеш бути затриманий, якщо не маєш цього дозволу на пересування. Тобто окупанти зараз намагаються ще й брати з людей гроші на те, що вони будуть залишатися саме в цих містах, звідки їх намагаються виселити. А також Окупанти ще й цинічно обстрілюють самі ось ці окуповані міста на лівобережній частині Херсонщини. Каховка постійно потерпає від обстрілів окупантів, тому що місцеві зазначають і бачать, що ці всі виліти йдуть з промислової частини міста, тобто з глибини окупованої території. Вони обстрілюють центр міста і житлові будинки для того, щоб спровокувати паніку, для того, щоб змусити людей все ж таки покинути місто Каховку. Ну і по іншим містам відбувається таке саме.
Ну, власне, вони там терор уже так посилюють. Я бачив уже повідомлення від українських сил, що вони хочуть повністю заборонити гривню, ну, тобто не те, що завести свої рублі, а взагалі витіснити українську гривню, намагаються когось штрафувати чи вилучати товар, якщо знаходять українську валюту. От те, як вони насаджують, типу, Росію, яка там, по їхнім словам, назавжди. От як це відбувається? Чи є інформація?
Так, окупанти оголосили, що з першого січня ходіння гривні мало бути заборонено. Але ходіння гривні є в окупованих територіях, і якщо в Каховці дійсно, з огляду на те, що залишилось небагато людей, ну і по цим містам, які я казав, звідки вони намагаються змусити виїхати людей, то тут окупанти посилили дуже тиск, тому що і людей небагато, і відповідно підприємців небагато, які працюють. То тут окупанти проводять, <coughs> проводять рейди постійні, вилучають якраз електронні пристрої для розрахунку картками і проводять рейди щодо розрахунків в гривнях. Якщо вони бачать розрахунок в гривні, то лякають тим, що будуть взагалі конфісковувати все майно і весь товар, який є в тому чи іншому магазині, ну, де це відбувається. Про ті міста, які знаходяться трохи подалі, якщо казати про Генічеськ і Новотроїцьк, то все ж таки там, наскільки мені повідомляють, обіг гривні іде. Окупанти лютують, але між собою всі розраховуються, тому що, ну, треба розуміти, що на сьогоднішній день все одно люди продовжують отримувати дитячі соціальні виплати, пенсії і так далі на свої картки. Тому все ж таки це єдиний платіжний, платіжна валюта, яка фактично є в людей і якою вони можуть розраховуватись, як би не лютували окупанти.
Добре, а якісь іще є е, факти, ну от як вони насаджують свої правила? Там, там вони забороняють гривню, там намагаються вилучати щось у підприємців, як ви сказали про Каховку, там вводять аусвайси в якихось містах чи містечках просто для того, щоб люди мали право ходити по вулицях рідного міста чи села. Можливо, ще якісь є?
Ну, вони, якщо люди, якщо люди мають чітку позицію проукраїнську, то вони затримують. І ці затримання, про які багато казали, і катування, то окупанти їх не відміняли. І система якраз доносів, то ця система, вона в них з кожним днем тільки посилюється. І якраз за доносами і йдуть арешти людей незаконні, які відбуваються на сьогоднішній день на окупованих територіях. Окупанти взагалі там відновили комуністичну партію на зараз в окупованій частині. Комуністична партія Росії почала свою діяльність на окупованій території. Ну, Єдина Росія, то вона там з першого дня вони розказують про діяльність партії Єдина Росія, ще й комуністична партія. В Генічеську взагалі вони там провели зібрання. Пономарьов, це сільський голова Стрілкового, там майже очолив цю комуністичну партію і проводили там збори. Ну і в духах, відповідно, комуністичної партії ось це йде посилення якраз доносів. Тобто вони відроджують все, що придумали комуністи, як то кажуть, то вони тепер на зараз це запроваджують якраз в окупованих територіях. Тобто доноси, репресії, ось це наслідки комуністів, вони відновлюються зараз разом з комуністичною партією.
Навіть так. Ще один е, ризикований аспект. Ясно, що окупанти люблять е, забирати у людей телефони, особливо якщо це смартфони. Бачили неодноразово там дитячі якісь телефони, ну не дитячі в сенсі, ті, що належали дітям, да, в якихось яскравих там обкладинках, наприклад, чи чохлах. А, а власне вони ж ще й перевіряють, що у людей в телефоні. Це ризикований момент. І про таке повідомляють і на Сході, і на Півдні. Як люди е, умудряються комунікувати, як люди умудряються там на зв'язок виходити, якщо це все настільки небезпечно?
Так, люди постійно чистять месенджери, тобто спілкування відбувається через месенджери і через ві пі ен-сервіси, відповідно, але через російський інтернет, бо другого інтернету просто немає. Тому через ві пі ен-сервіси відбувається зв'язок. Дійсно, окупанти перевіряють телефони на наявність повідомлень, ну і відповідно на номери. Тобто на зараз люди просто запам'ятовують номери Вводять номер, відправляють повідомлення і, відповідно, витирають тоді ці повідомлення і, відповідно, номер. Номер треба пам'ятати, тому що наявність українських номерів, ну, вона так само викликає в окупантів лють, тому що вони починають тоді розшукувати ще все, все ж таки, з якої причини і чого це, і хто саме власник цього номера. Тобто постійний пошук партизанів, постійний пошук рухів опору, да і взагалі спілкування, тому що спілкування несе те, що люди можуть дізнаватися все ж таки правдиву інформацію, а не тільки ту, яку насаджують окупанти на окупованих територіях. Тому що, ну, окупанти блокують абсолютно весь сигнал, який може бути з підконтрольної території України. Це і телевізійний сигнал, і ми всі пам'ятаємо, як на Новий рік якраз хакери зламали там російське телебачення, і було привітання до українського президента, але зараз окупанта ця історія дуже розлютила, і вони там дуже прискіпливо зараз займаються блокуванням абсолютно всіх українських сигналів і інформації з підконтрольної частини України.
Жахіття доводиться слухати про те, що там відбувається. Добре, ще один аспект. Ми ж із вами також говорили, що окупанти завозили там ледь не вчителів, ще якихось чиновників, які би щось виконували. Потім була інформація, що вони таки відсуваються від прифронтових містечок. Оцей фактор росіян, фактор панаєхавших. Як би ви його зараз описали?
Ну, ви знаєте, після того, коли окупанти втікли з правого берега на лівий під натиском наших Збройних сил, відповідно, з огляду на те, що на сьогоднішній день на лівобережній частині Херсонщини залишилось дуже мало людей. Ну і якщо казати про густонаселеність, то якраз густонаселеним частиною лівобережжя є ось ці міста, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Якщо казати трохи вглиб Херсонської області, то там здебільшого все ж таки невеликі населені пункти. І вже біля адмінмежі з Кримом це Чаплинка, Каланчак, ну і Скадовськ відповідно, і Генічеськ, це вже такі там більш-менш населені міста. Вглиб Херсонської області ще є там Новотроїцьк, є Іванівка і є Нижні Сирогози, такі, які там більш-менш населені пункти. Але з огляду на те, що все ж таки людей залишилось дуже мало, то і відповідно По великим населеним пунктам, які знаходяться на узбережжі, окупанти зараз проводять вимушену депортацію, да, і винуждають людей виїжджати. Тобто тут питання навчального процесу в них взагалі не стоїть. А <clears throat> вглиб Херсонської області там і населених пунктів великих немає, і, відповідно, людей залишилось дуже мало. Саме тому на зараз питання організації навчального процесу в окупантах вже не стоїть особливо, вони дуже не переймаються цим, тобто де є навчальний процес, де немає навчального процесу. Тому питання кадрів і завезення кадрів, як вони це робили там з Криму чи з Росії, воно зараз в них відпало з огляду на те, що невелика кількість людей взагалі залишилася на лівобережній частині.
Ну, тобто в цьому немає особливої потреби. Ну і важливо також, на звільненій частині Херсонської області ми з вами щоразу говоримо і про ті гуманітарні вантажі, і про, про ну, там, типи гуманітарної допомоги, яка зараз найбільш потрібна. Що можете сказати про це?
Ну, якщо ми кажемо про людей, то людям постійно необхідна якраз допомога продовольчими наборами і продовольством відповідно. Ну і ця допомога, треба визнати, вона йде. Вона йде і від міжнародних організацій, від благодійних фондів, від військової адміністрації. Потрошечки вона там впорядковується, але ще, ну, скажімо так, не ідеально, тому що було б все ж таки краще вже за цей час зробити електронні черги, ну, а ще найкраще адресні доставки, тому що військові адміністрації почали працювати, комунальні підприємства почали працювати, вони фінансуються, і є фінансування цих комунальних підприємств, тому я думаю, що тут вже, знаєте, не так, як в перші дні, коли благодійні організації просто роздавали з машин, то на зараз з огляду на фінансування можна було б і організувати більш таку прозору видачу гуманітарки і забезпечення абсолютно всіх мешканців Херсона, які зараз знаходяться на деокупованій частині. Якщо казати про забезпечення міста, то тут все ж таки на зараз здебільше треба спеціальна техніка і, і генератори, відповідно. Генератори для забезпечення роботи критичної інфраструктури, лікарень, водоканалів, теплокомуненерго, теплових станцій. І спецтехніка, тому що окупанти наносять удари. На минулому тижні ми бачили нанесення ударів по пожежним частинам, і окупанти пошкоджили значну частину пожежних машин. І забезпечення пожежних машин містом необхідно, тому що з огляду ще окупанти на те, що ведуть постійні обстріли ще й запалювальними снарядами, які спричиняють велику кількість пожеж. Ну і, відповідно, будівельні матеріали для відновлення осель людей і, відповідно, відновлення і лікарень, і критичної інфраструктури.
Ну, тобто зараз потреба в цьому є. Сподіваюся, що серед нашої аудиторії є ті люди, які можуть долучитися до того, щоб ці потреби були задоволені, щоб ці проблеми були вирішені. Ну і на фінал, мешканці Херсонщини, ну так браво, що називається, зайшли і звільнили е, нарешті правобережну частину. Була надія, що ось, ось, ось уже швидко і з лівобережною те саме станеться. Про настрій і очікування від того, коли буде звільнено лівобережжя. Що кажуть місцеві?
Так, ви знаєте, настрій піднесення було абсолютно дуже високим, і е, люди е, навіть на окупованій лівобережній частині Херсонщини піднялись духом і настроєм і сподівалися на бистре визволення. Можу констатувати, на превеликий жаль, що поки що настрої такі у людей вони є, але потрошечки падають такий настрій. Тому я хочу сказати, що ні в кому разі не треба падати вірою, обов'язково лівобережна частина Херсонщини буде звільнена. Так само відбувалося і на правому березі. Було вже певне якесь зневірення, але все ж таки нашим Збройним силам вдалося вибити окупанта поки що на лівий берег. Так само виб'ємо і з лівого берега. І я впевнений однозначно, що Херсонщина буде вільна і ми обов'язково переможемо.
Ми обов'язково переможемо, іншого варіанту у нас просто немає, тому що, як казала Голда Меїр, ми хочемо жити, вороги хочуть бачити нас мертвими, і тут небагато лишається простору для компромісу. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що інформуєте всю Україну про стан справ на півдні України, на Херсонщині. Херсонщина дійсно це Україна. З нами на зв'язку був депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань.